Двадцять восьмого червня у Харкові зник сімнадцятирічний Михайло Тимофєєв. Хлопець, як і завжди, пішов з дому у своїх звичних справах, сказав, що зовсім ненадовго, але чомусь так і не повернувся. За останні три місяці ми підготували одразу кілька програм про зниклого у Харкові хлопця, бо регулярно отримували все нові й нові деталі про його можливе місце перебування. Нам неодноразово телефонували на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нуль та повідомляли, що схожого на Михайла хлопця бачили у столиці. Потім подібну інформацію ми отримали з Білої Церкви. Звісно, що про усі подробиці я одразу розповідав мамі Михайла, і ви не уявляєте, яку надію відчував у голосі жінки, яка через зникнення сина дуже занедужала. Ми регулярно були з нею на зв'язку, обговорювали можливі зачіпки і згодом майже стовідсотково встановили, що Михайло знову перебуває у Харкові. І от кілька днів тому я вкотре зізвонився з мамою хлопця, і вона розказала мені просто чудову новину. Її син нарешті знайшовся, з ним усе гаразд, і вже зараз він вдома. Не буду вдаватися у сімейні подробиці та розголошувати причини його зникнення, лише скажу, що у сімнадцятирічного Михайла виникли певні проблеми, і він просто боявся розповісти про них своїй мамі та не знайшов кращого варіанту, ніж від усього сховатись. Тепер же все стало на свої місця. Коли Михайло знайшовся, він врешті поділився своїми переживаннями і, сподіваюсь, зрозумів, що найрідніша йому жінка не лише підтримає свого сина, а й допоможе із вирішенням будь-якої ситуації. Крім того, ця історія дуже влучно демонструє, що батькам, особливо зараз у період війни, коли уся увага сконцентрована на купі різних подій, слід не забувати зайвий раз поговорити із своєю дитиною та поцікавитися її проблемами. Безумовно, що новина про знайдену дитину неабияк тішить та надихає. І, звісно, хочеться, щоб аналогічні повідомлення ми отримували від батьків усіх зниклих дітей. Тому дуже прошу вас уважно придивитись на ось цю фотографію. Це шістнадцятирічний Сергій Самойлов, про долю якого вже майже сім місяців нічого не відомо.
Смотрите, он в Мариуполе был. Он где-то восьмого, девятого или седьмого марта ушел из дома. В Мариуполе, Приморский район.
Хлопець мешкав у Маріуполі на вулиці Луніна, сімнадцять А зі своєю мамою. Його батько жив окремо, і я знаю, що після двох тижнів війни, а саме восьмого березня, на той момент ще п'ятнадцятирічний Сергій сказав, що емоційно не витримує обстрілів та напруженої ситуації у місті і просто пішов з дому.
На тот момент в Мариуполе не было ни света, связь уже такая уже с перебоями была, воды не было, еды не было. Он собрал вещи, ну как вещи, там телефон не взял с собой, взял только компьютер, там какие-то там вещи, документы и ушел из дома. Он э, собрался идти в Покровское, это Донецкая область.
Сергій Самойлов начебто планував поїхати до своїх родичів у селище Покровське. Це приблизно двісті кілометрів від Маріуполя, але пункту призначення так і не дістався. Де він може перебувати зараз, ніхто не знає. Можливо, хлопець десь застряг на непідконтрольних Україні територіях і просто не має можливості звідти виїхати. Тому я дуже прошу, особливо жителів тимчасово окупованої Донеччини, які, можливо, бачать цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото дитини. Сергій виглядає на свої шістнадцять років. У нього коротке русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив хлопця після восьмого березня, чи хтось знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Якщо ж раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Я вам розповів лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Тому я дуже прошу, приділіть усього хвилину часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.